Ну що ж, друзі, продовжуємо огляд удилищ Sonik. І сьогодні у нас на огляді удилище Sonik S K сорок сім. Це удилище довжиною три і дев'ять метра з тестом три і п'ять ел бе. Потужний бланк з високомодульного карбону. Досить цікава паличка, яка працює на середніх та довгих дистанціях, при тому, що гарно в'яже рибу і відпрацьовує на всі сто. Має перше п'ятдесяте пропускне кільце, а взагалі ця серія зроблена з кілець серії ді ел. Це чорні надлегкі кільця, які гарно відпрацьовують на цьому бланку. Надійний катушкотримач забезпечує тандемну роботу з вашою катушкою. Цікаве плетіння карбону та малюнок у вигляді блискавки забезпечує даному удилищу надзвичайно класний та крутий дизайн. В цілому бланк зроблений толково, цікаво, досить жорсткий та функціональний для роботи на дальніх дистанціях. По даному удилищу маємо позитивні відгуки клієнтів, які цілком задоволені як з функціоналом даного удилища, так і взагалі роботою та в'язанням риби. Так що не зволікаємо, зверніть увагу на це вудлище.